Ось ми його включили. Ми виставили 15 ампер, 14,5 вольта. Ось ця дуйка автомобільна. Гадайте, скільки вона жре. Має два положення. Перше положення — це холодно дує посередині виключити, і друге положення — це воно дує гарячим. Ось я мінус приєднав. Зараз я включу. І ви подивитесь, скільки вона буде брати. Дує теплим. Ось. Там теж. Коротше, ну у мене тут теж є вентилятор. Ось цей його маленький. Нагрівається, якщо більше 2 ампер, він, коротше, херачить. Бачите, цей трансформатор і ця херня видає 11 вольт. Ампер, точніше вольт. 12 у мене 11 з гаком амперів видає. Нормально, ні? Я ще хочу його вдосконалити.